Добрий ранок. Сьогодні вирішив трошки покувати руни. У мене їх вже зібралось багатенько і назбиралося золото, тому буду крафтити руни. Тобто об'єднувати їх і діставати руни другого рівня. Якщо повезе третього, а якщо не повезе, то вони просто згорають. Така от механіка. Отже, заходжу в предмети, інвентар, руни. Бачите, в мене є вже тут дві швидкості, три, чотири швидкості. І раз, два, три, чотири, навіть п'ять. П'ять рун удачі. Сьогодні ними і займуся. Кування. Отже, руни. Насамперед треба вийняти мені з, з моєї лопати оці руни. Так, я їх вийму, без не зможу кувати. Лопату, думаю, до речі, продати. Хотілося б за ту суму, яку потратив на її покупку, але так, напевно, не вийде, прийдеться зробити знижку. Кого цікавить така лопата, пишіть, можу продати. І так, кування, руни. Почнемо з чого? Давайте з удачі. Перевіримо, що в мене з удачею. Чикс. Так. Прикольний звук. Прикольний звук. Є. І створити. Ймовірність успіху п'ятдесят відсотків плюс нуль бонус. Бонус професії. Невдача призведе до втрати всіх рун без отримання нагороди. Ну, буде так буде. Натискаю створити. Є, повезло. Руна другого рівня успішно створена. В інвентарі подивлюся. Є вона в мене? Є. Клас. Пощастило. Напевно, так як п'ятдесят на п'ятдесят, щось мені підказує, що швидкості не пощастить. Але я все ж ризикнув. Ризикнув ще зробити ковку на швидкість. Раз. Два. Три. Чотири. І натискаю створити. Ну, не віриться. Не вдалося. Так і знав. Мінус чотири руни. Ну, і таке буває, але не розстроюся. Удачі руну маю вже тепер. Поставлю, поставлю її у свою лопату. Ну, можливо, можливо, виставлю на продаж все ж лопату. Подивимося, що сталева має з слоти рун, заряди для кування три, такі як в мене. три і два слоти. По чому вони їх продають?
Ага. Ну тут дуже слабенькі характеристики. І така лопата коштує двадцять три дев'яносто дев'ять. А моя красавиця, бачите, чотирнадцять і п'ять швидкість, три слоти, два під руни. Цю я купував за сорок п'ять. Чи зможу я її продати за сорок хоча б? Ну, цікаво. Виставлю на продаж. Продати лопатку. Так, треба зняти з активної. Цю зробимо активною. І продаю. Продам зараз її. За ціну, ну, хоч сорок три. сорок три п'ятсот. Продати. Підтвердити. Ось так.